Я вже й не пам'ятаю, коли саме чоловік при сварці сказав мені: «Забирайся з моєї хати». Далі пам'ятаю, що він просив пробачення і казав, що не це мав на увазі. Треба мені було тоді не вуха розвішувати, а добре подумати, щоб тепер у свої сорок сім не чухатися. Ми з чоловіком не мали ні багатих батьків, ні якоїсь прибуткової професії. Він по заробітках, а я вдома виховувала двійко діточок. Поки знімали квартиру, а далі доробилися й до нової. Знаєте, так то просто звучить «купили нову квартиру», але за тими словами стоїть постійне обмеження себе в усьому. Ми не ходили в кіно чи клуби, не витрачали кошти на гостини, не їздили на курорти, все тиснули копійку до копійки. Спочатку, аби якось підсобити чоловікові, я працювала в мами в селі, на господарці, адже так можна було економити на їжі. Тримаєш корову, то й маєш вже пів холодильника їди, сметана, сир кислий, сир твердий, кефір. Надривала спину й на городі. Треба все посадити, аби потім і закрутити в банки, і мати що їсти взимку. Для дітей одяг майже не купувала, бо було, що подруги дадуть, чи в комісійному куплю. На себе так само, абсолютно нічого нового і ніякої розкоші. Все для того, аби якнайшвидше мати свій куточок, а там можна й відпочити. Та де там? Далі почався ремонт, і ціни різко підскочили з нашим щастям на матеріали. Далі так само дорожнеча на меблі і сантехніку. Не бачила я ні нової помади, ні туші. Відповідно, й виглядала. Пригадую, що якось запросили нас на весілля, то ми дуже сильно витратилися на одяг. Я купила собі сукню аж за дві тисячі. Тоді у мене вперше стався когнітивний дисонанс. Я страшенно жаліла, що витратила на себе таку суму, а з іншого боку я картала себе, що так низько себе ціную, що маю єдину гарну сукню за пів сімейного життя. На весіллі я виглядала, може, й так, як усі, але я просто шкірою відчувала, що в мене все не таке, ні макіяжу, ні зачіски, ні манікюру. Навколо люди жили, розумієте, жили, веселилися та сміялися, а я була мов робот, щоб не так поворухнутися і не обхляпати сукню чи ненароком не зачепити. Так от, я все економила і економила, а в чоловіка все були нові забаганки – купити машину, купити гараж. Коли ми вже жили в своїй квартирі, то, звичайно, що я висловлювала своє незадоволення таким станом речей, вічною економією. І в такий момент він і сказав: якщо так, то забирайся з моєї квартири, з його квартири.
Сльози текли. Він просив пробачення, але це повторювалося все ж таки від сварки до сварки. Виявилося, що я нічого в житті не робила, а сиділа на його шиї з дітьми двадцять два роки. На початку цих всіх зароблянь на квартиру він все записував на себе. Тоді мені здавалося, що це справедливо, адже він найбільше заробляє. Наївна. Тепер він знайшов іншу, а я маю піти геть з його життя і його хати, бо він все заробив своїми руками, а я просто так стояла збоку і ще й заважала. А тепер є машина, квартира, гараж, і не треба йому заважати жити і насолоджуватися тим нарешті омріяним життям. Я не боюся почати жити спочатку, не боюся жити без нього. Я просто жалкую, що я витратила свою молодість, свої молоді роки отак, в бездну і пропасть, на чужу користь, і просто тим не скористаюся. Тепер я в маминій квартирі в Хрущовці, і, знаєте, теплішого місця годі й знайти. Ми з мамою трохи посумували, а далі я відпочию душею і почну робити те, що вмію найкраще. Акумулювати кошти та робити чуже життя комфортним. Може, колись і навчуся та зроблю своє життя комфортним для себе, але коли це буде?